Наближається одне із найбільш довгоочікуваних та добрих свят – Великдень. Це свято заставляє кожного із нас вкотре замислитися над моральними цінностями і згадати, що кожна людина народжена для добрих справ. Сьогодні і ми маємо можливість долучитися до доброї справи.
Усіх, хто завітав цього дня до школи, гостинно зустрічали вбрані в українські костюми господині разом зі своїми учнями. У кожного, хто заходив до приміщення, одразу піднімався настрій. Щирі українські пісні та жарти надавали ярмарку колориту, святковості і неповторності. Вже стало доброю традицією у загальноосвітній школі номер 4 напередодні Великодня проводити благодійну виставку ярмарок. Такий захід згуртовує всю шкільну родину – учнів, вчителів і батьківську громадськість. Адже до нього готувалися і дорослі, і діти. Школа у цей день нагадувала вулик. Тут пропонували солодощі та страви української національної кухні. Усе свіженьке. У своїх родинах батьки і діти спільно готували випічку та домашні страви.
На сьогоднішню ярмарку ми готували кекс, трубочки і печення.
Я допомагала пекти сухарики.
Я теж допомагав мамі пекти тільки пиріжки.
Я допомогла мамі пекти печення.
Цей ярмарок довів, що не залишилося жодної байдужої душі. Усі класи взяли активну участь у заході. Чого тільки не було на столах. На продаж виставили випічку різних видів – пиріжки, тістечка, печиво, калачі, торти – усе виготовлене своїми руками або за допомогою батьків. Усе було як на справжньому ярмарку. Охочих було стільки, що коридором не можна було вільно пройти. Скрізь лунав гамір, жарти. Учні запрошували до свого столу, рекламували товар, у який було вкладено часточку душі. Усі учні отримали неабияке задоволення, а найприємніше те, що захід став місією доброчинності. Ми живемо у скрутні часи. Зараз у душах багатьох людей хаос, знецінюються моральні та духовні цінності. Саме тому педагогічний колектив загальноосвітньої школи номер 4 прагне відродити у молодого покоління бажання жити за заповіддю «Роби добро, допомагай ближньому». Тільки так ми виховаємо справжню людину з чистою душею і добрим серцем.
По скільки лоза?
По 10!
Для чого проводять таку акцію у вашій школі?
Всі зібрані гроші підуть у фонд акції «Від серця до серця» для хворих дітей.
Розуміємо, що зібрані кошти – лише невеличка часточка того, що можна було б зробити для хворих. Але сподіваємося, що допомога шкільної родини не буде марною і стане поштовхом для усіх небайдужих людей.